Доброго дня. Пропонуємо таку коротеньку лекцію на тему самоорганізації українців за кордоном на прикладі Фінляндії. Ну, раптово довелось приєднатися до роботи науково-методичної конференції, яка <clears throat> буде проходити декілька днів в Києві. Її організатор Університет сучасних знань. <clears throat> От, теми наступного дня, коли от ми доповідаємо, ну, бачимо на цьому слайді. <clears throat> Попереднє відвідування цієї конференції виявило такі тематики, про котрі хотілося б щось, ну, доповісти від себе з приводу організації освіти в сучасних умовах, проєктів спадщини, екологічних проєктів, здоров'я і в Україні, і за кордоном українців, реабілітація воїнів, і не тільки воїнів, ті, хто постраждали від війни, проекти деурбанізації, спорт, спонсорство і так далі. <clears throat> Ну, по-перше, про себе. Я є керівником громадського об'єднання, яке зветься ГІС Асоціація України. Воно засновано було в 1996 році. Керівником я є з 2008 року цієї організації. І діяльність в основному останнім часом відбувається якраз по напрямках, пов'язаних якраз з інформаційними системами. Закінчив, альма-матер моя, закінчив я Київський політех, працював в конструкторському бюро «Шторм» на напрямку морських розробок там і так далі. Закінчив аспірантуру в Академії наук Інституту машинобудування. Що таке ГІС? Щоб для тих, хто, може, не знає, значить, тобто це інформаційні системи, які дозволяють об'єднувати карти, бази даних, інформацію з приладів, космічні знімки, аплікації і так далі, і так далі. На основі цього робити висновки, аналіз. Ці системи використовуються на напрямках Ну, державне управління традиційно вже, інфраструктурні проекти, проекти екологічні. До речі, про екологію. В засновниках якраз цієї організації Асоціації України якраз були переважно екологи і ті, хто якраз займався темою, пов'язаною з ліквідацією наслідків Чорнобильської катастрофи. <clears throat> От. Ну, це така інформація для тих, хто може і не знає. Значить, в діяльності асоціації, ну, от на цьому, ну і на сайті в нас про сайт ми дали посилання, значить, це наші партнери, зв'язки міжнародні, але ця інформація постійно змінюється. Останнім часом, ну, багато що змінилось. Ця інформація приблизно там восьмирічної давнини. А відносно університету сучасних знань, співпраця у нас до того відбувалась. В рамках, до речі, приймали участь в конференціях на цьому закладі, <clears throat> організованих цим інституцією. Це було по лінії університету новітніх технологій і <laughs> дуже, дуже споріднена назва, тобто це інститут передових технологій. Якраз свого часу прийшлось, ну, допомагати створювати. Це одна була і є, мабуть, одна з провідних картографічних компаній в Україні. Відносини з фондами. <clears throat> Буквально перед війною довелось допомагати роботі університету третього віку. Ну, ми всі знаємо, що це така мережа. Тобто один із них — це Протон. Він підтримується фінансовою групою Ліга Інформ і фондом Let's Help. Але, ну, не як з'ясувалось, тому що приходиться за кордоном займатися цими справами, є, скажімо так, методично визначена напрямок — це освіта дорослих, adults. В даному випадку це Європейська асоціація, але і в ООН теж є напрямок, який займається якраз справами, ну, за кордоном це не зветься пенсіонери, вони звуться дорослі люди. От, експертна діяльність власна, ну, все одно, ну, знаходячись зараз за кордоном, все одно перед тим, як відбувся підрив дамби Каховської ГЕС, була доповідь на телебаченні, Всі ці матеріали на нашому YouTube-каналі є, можна з ними познайомитися. І багато матеріалів, які ну, стосуються цих тем, і <clears throat> те, що показується, вони будуть записані, і на нашому YouTube-каналі будуть посилання надані для користування. Відносно території, де довелося опинитись 10 березня 2022 року, тому що ми якраз мешкали поблизу Ірпіня, і ми виїхали раптово і доїхали <clears throat> на дуже цікаву територію, яка зветься Аландський архіпелаг. Ну, оце <clears throat> посилання це є, це я робив для тих, хто опинився тут, на Оланді, для українців таку лекцію стосовно того, що є, якою є географія цього архіпелагу, його історія, політика, це окрема, до речі, адміністративна одиниця там і так далі. Теж в додатку до цієї лекції будуть посилання на цю лекцію, там розгорнуто все розповідається, дуже цікаво. Там багато цікавих речей. Ну, це приблизно так це розташування виглядає. Тобто це на Балтиці, на Ботнічній затоці, 6 тисяч островів, щоб було ясно. Демілітаризована зона, мономовний статус. Тут була Кримська війна, про це теж окремо там посилання буде надана інформація. Ну, в даному випадку це сполучення, яке відбувається з цією територією, з материком Фінляндії і Швеції. От. <clears throat> Дуже населення приблизно 30 тисяч осіб, але те, що відбувається в культурному плані, в екологічному, ну, багато про що хочеться розповідати, описувати там і так далі. От, тому що звідси, ну, я є експертом Міністерства інфраструктури там, з приводу впровадження системи містобудівного кадастру в Україні. Хочеться, і, ну, записую постійно лекції відносно того, як це відбувається тут, на цій території. От, ну, окремо по Кримську війну, ще раз, 1854 року була ж та ж сама Кримська війна, вона відбулася за наслідками, ну, не за наслідками, за результатами. Вона поразкою Російської імперії завершилась, англічани і французи розбили тут фортецю, яку збудували росіяни, щоб контролювати Балтику. Але за наслідками Зовсім, зовсім інша ситуація, тобто це ну, демілітаризована зона, тобто тут ніяких військових об'єктів нема. Тут туризм, культура, тобто ніяких ознак там національних якихось проблем там і так далі, ну, не видно. Це доповідь була, вона буде теж додаватись на одній з конференцій в Україні. От, ну, в принципі, є поки що неформальне об'єднання, яке називається «Українці на Аландських островах». От, <clears throat> в рамках ну, цього, ну, є Facebook сторінка, група, яка, ну, об'єднує ті, хто тут зараз опинився. І, до речі, оце такий перелік тих, з ким воно в посиланнях є на нашій сторінці, теж буде надано. Ну, тих, хто виявлений спільноти за кордоном. Безпосередньо особисто приходиться спілкуватися і Сполученими Штатами, Австралією, європейськими державами, Англією там і так далі. Тобто багато чого, можна сказати, що постійно відбувається консультації. Ну, зараз нова хвиля, ті, хто виїжджає з України, шукають місце, притулку там і так далі. Постійні консультації відносно освіти і так далі. <clears throat> Про спадщину. Ну, там є перелік, котрий на початку лекції було вказано тем, за якими хотілося б все ж таки зробити таке висвітлення. От, тобто освіта, спадщина, екологія, здоров'я, реабілітація. От відносно деурбанізації. Ну, цей термін був використовувався сьогодні під час обговорень. Це, можна сказати, за комфортом життя. Це навіть всі ми знаємо, що Фінляндія дуже комфортна держава, але за комфортом це, і, мабуть, що завдяки тому, що це суцільна деурбанізована зона. Тобто багато поверхівок, багато поверхів — це 4, подекуди 5 може бути. А розселення, тобто всі живуть розосереджено, всі забезпечені енергетикою, зв'язком, всім необхідним, транспортом, мережею доріг і так далі. От, то про це можна розповідати, і якраз оця остання лекція, Була відносно того, як організований музей центрального міста, він зветься Марієхамн, столиця, як місцеві мешканці зробили цей музей, вони своїми руками, це не держава робила, там, не за кошти бюджету, це робили люди. Єдине, що місцеві меценати допомогли з обладнанням і, ну, приміщенням там, і так далі. Але це, ну, дуже цікаво, дуже показово, і те, як взагалі, ну, для нас, як приклад філософії існування, навіть філософії життя, багато чого, про що хотілося ділитись там і так далі. Освіта. Ну, ми маємо навчальний центр свій, ну, в рамках асоціації. <clears throat> Ну, з початку цього року було запропоновано от за такими тематиками, були звернення навіть від урядових організацій зацікавлені, але проблеми зараз, всі ми знаємо, з фахівцями в Україні і проблеми з впровадженням технологій. Ну, от, про це можна окремо, тому що те ж саме, ну, допомога в проєктах в Україні звідси постійно, ну, особисто від мене надається, і є багато напрямків, за якими можна, ну, мати повну картину того, що відбувається в Україні, який сучасний стан за кордоном там, і так далі. Стосунки з проектами сучасними проектами. Зараз відбувається реалізація проекту, називається «Говерла». USAID. З цією платформою у нас, ну, певний контакт. От. <clears throat> І як пропозиції все ж таки проводити захід, тому що в Україні багато чого не може відбуватись за умов війни, там цих всіх обстрілів там і так далі. Територіально ця територія не дуже далеко від України, тобто від Польщі тут морем там 6 годин. От, літаком взагалі дуже швидко можна потрапляти, і комфортність проведення заходів тут, ну, дуже велика. Тобто, і буду пропонувати для тих, хто зацікавлений і так далі. От. <clears throat> Ну, оце одне з надбання <laughs> теж в контактах, це університет технології та дизайну київський, ну, колишній КТІЛП, так? Вони заснували Київський інститут технологічного університету в Китаї, в Пекіні. Ну, допомагали їм один із курсів викладати. От, це перші випускники цього університету. Це теж окрема тема, пов'язана з тим, що як відносини освітні відбуваються за кордоном. От, в рамках партнерства з урбаністами європейськими, ну, пропозиція надійшла від викладачів київських університетів, які приймають там участь, і була така лекція прочитана, теж буде надана відносно того, що як впроваджуються технології моделювання в будівництві та як застосовується штучний інтелект, от, в урбаністичних проектах. Тому теж буде додано це і так далі. Ну, от як приклад про екологію, про взагалі проєктування, тому що прийшлося свого часу долучатись до прийняття генплану міста Бучі і, ну, за особистим висновком, якраз та трагедія, що відбулася, вона якраз наслідок забудови, та, що на цій території, тобто росіяни просто не змогли оминути це місце. От, їм прийшлось пхатись просто через центр міста, там багато людей і так далі. От, і там багато, ну, невирішених проблем, і за сучасним станом, тобто відбувалася шалена урбанізація цієї території. Тобто до того було, по-моєму, чи 30 тисяч, щось таке там мешканців. Генеральний план намагався як це, збільшити кількість населення до 80 тисяч, по-моєму, щось таке за показника. Але це все, ну, це стосується взагалі території, прилеглих до Києва. По спадщині проекти, значить, доволі давно ми підтримуємо проект, який зветься «Старий Дніпро». Це спадщина пов'язана з мешканцями сіл, які були розташовані, ну, на сучасній території Водосканівського водосховища, поблизу міста Переяслав, ну, колишнє Переяслав Хмельницький. От. І тут багато є чого, що вже відбулося в цьому проєкті, але, ну, це останнім часом те, що відбулося з Каховським водосховищем, потребує теж там певне розміркування, працювань там і так далі. Там, ну, теж проводимо свої заходи, у нас там працював влітку клуб експертів там і так далі.
От. Ну, трошки назад про здоров'я, про активність, про можливості тут на Оланді. Ну, от особисто приходить, ну, я взагалі спортом займався багато, тобто зліва це мої <laughs> колишні фото, де я займався підводним спортом, але тут є спортивні комплекси, двічі на тиждень тренування з водного поло, дуже цікаво, другий рік вже тренування це відбувається. Збудовано величезний гімнастичний комплекс, який дуже демократичний, тобто можна потрапити, дітей навчати і так далі. Ще раз, вся територія – це 30 тисяч, і центральне місце – це 10 тисяч. Тобто у нас як маленький мікрорайон в Києві, але забезпеченість всім необхідним. Чому так? Ну, традиційно мене питають, а це звідки фінанси тут? Ну, економіка тут по-своєму построєна, збудована і так далі. Але, ну, багато чого, що хочеться все ж таки обговорювати, ці можливості, як це відбувається і так далі. А це якраз спорт, ну, окремо про, ну, всі знають за кордоном, система медичного забезпечення, вона інша, і подекуди в нас бідкується, що дорогі медикаменти, там не дуже адекватні лікарі і так далі. Але все це, ну, є обґрунтування тут, тобто цю філософію, ну, від себе вже вона з'ясована там і так далі. Чому так? Тут люди живуть доволі довго і, до речі, ці засоби, це, мабуть, що окреме питання, як взагалі ця дія, підтримка людей в віці з обмеженими можливостями і так далі, і так далі. От. Ну, хотілося б багато чого ще розповісти, але, ну, я думаю, що за запитом готовий там долучатись і, ну, від себе готові до проведення заходів тут на території, комунікації з спільнотами українців, не тільки тут, а й в Скандинавії, тому що налагоджено вже з Фінляндією, Швецією, Норвегією стосунки. Є Північна Рада, так звана Nordic Council, з нею теж якась комунікація. З місцевим урядом теж є певні відносини.
І тут багато чого можна і за приклад брати. І, до речі, як вони небайдуже відносяться до нас, до нашої біди. Ну і навіть оця ситуація, що днями відбувалася, що була інформація про те, що Росія все ж таки нападе на Європу. От, тут вони більше переживали, чим наші, тому що ми вже тут багато є харків'ян, Сум людей там і так далі, але вони більш переживають. До речі, вони пам'ятають фінську війну, все це вони у нас це в історію воно так замулено трошки. Вони все це пам'ятають, все це в їх пам'яті, все це є. От, кому буде цікаво, знаходьтесь, ну, це посилання на власну сторінку для комунікації, тому, будь ласка, знаходьтесь, готові співпрацювати. Дякую за увагу.